Нова школа та нові коридори, все таке нове, все таке незвичне, пісня в голові грає на повторі, змінюється все, бо ніщо не вічне. Нова школа та нові коридори, все таке нове, все таке незвичне, голос в голові співає, ніби в хорі. Змінюється все, бо ніщо не вічне. Змінюється все, бо ніщо не вічне. О-о-о-о. Змінюється все, бо ніщо не вічне. О-о-о-о. Дерево взимку змінюють колір, вкотре вкриє зима. Сніг залітає до мене за комір, а потім його вже нема. Кожного дня змінює настрій, змінюємо почуття, але зміни не мають впливати на те, як любимо ми життя. Нова школа та нові коридори, все таке нове, все таке незвичне, голос в голові співає, ніби в хорі. Змінюється все, бо ніщо не вічне. Змінюється все, бо ніщо не вічне. О-о-о-о. Змінюється все, бо ніщо не вічне. О-о-о-о. Ми так звикаємо, у мріях літаємо, друзів міняємо, найкращих лишаємо. В світі все вертається, і це ми добре знаємо, тому добрі слова запускаємо, як кораблі. Хтось знайде своє, хтось своє загубить, хтось не самоті, хоч порядні люди попереду чекають нас найкращі часи, тому добрі слова запускаємо, як кораблі. Нова школа та нові коридори, все таке нове, все таке незвичне, голос в голові співає, ніби в хорі. Змінюється все, бо ніщо не вічне. Змінюється все, бо ніщо не вічне. О-о-о-о. Змінюється все, бо ніщо не вічне. О-о-о-о.